Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Я, друзі, продовжую рубрику «Розкопки та цікаві історичні фотографії». Я думаю, що ви вже скучили за цією рубрикою, тому приємного перегляду, сідайте та лягайте зручніше і дивіться, насолоджуйтеся цим переглядом, друзі. На цій світлині ви бачите 700-річна, добре збережена лакована труна часів династії Юань, 1206 рік. Вона, друзі, виявлена у провінції Цзянсу на сході Китаю у 2018 році. Ось така труна, начебто вчора похоронили когось, але вона збережена дуже в хорошому стані. Ну а це 1500-річна керамічна фігурка Майя зі знімним шоломом із Ель-Перу, Вака, Гватемала. А цьому кинджалу, друзі, 2000 років. Це срібний кинджал, який був виявлений стажером-археологом у 2019 році в Німеччині. І як ви бачите на цій фотографії, тут фотографія є до та після 9 місяців ретельної реставрації. Ну а цьому старовинному магазину швидкого харчування в Помпеях 2000 років. Він був дуже декорованим і дешевим. Олександрія була одним із найбільших і найвеличніших міст античності. І стало це місто під водою. Альберт Ейнштейн на відкритті Всесвітньої виставки Нью-Йорк, 1939 рік. Сіла жінка до нього на коліна, а він щось так, начебто, і не бачить її. Археолог намагається прочитати єгипетські ієрогліфи. Карнакський храм, Єгипет, 1927 рік. Ну а тут, друзі, в Італії знайшли вражаючу гробницю із зображеннями Цербера та кентаврів. Величезні корпуси могутніх військових кораблів зустрічають водолазів біля західного берега Туреччини, і вони свідчать про битву Першої світової війни. Ну а це, друзі, відбиток стопи римської дитини, зберігся на плитці із червоної глини 2000 років тому назад. Цей чудовий артефакт був знайдений у Васіо, в Оконсіоріум, відомому сьогодні як Везон Ларомен у Франції.
Ну а на цій світлині ви бачите, друзі, відкриття стародавньої статуї Антіноя, знайденої в Дельфах, Греція, під час розкопок у 1894 році. Ну а тут водолази збираються витягнути із моря трьохтисячний корабель, який затонув. Пошитий човен Замбратія, який затонув біля берегів Хорватії, чудово витримав випробування часом, незважаючи на те, що човен має понад 12 метрів у довжину. Давньоримські мозаїки, знайдені під час рятувальних розкопок на південному сході Туреччини. Елліністичне божество Айон, що символізує вічність. Ранньоримський період, 30-й рік нашої ери. Ця фігура є одним із рельєфів пам'ятника Юлію Зоїлосу у стародавньому місті Афродісія. Ну а це, друзі, єгипетський саркофаг віком 2300 років. Був знайдений у пірамідах Сакара на південь від Каїра. Цей саркофаг виявлено 3 травня 2005 року. Жінка розглядає гігантські книги в архіві Празького граду, Чехія, 1940-ві роки. Ну а тут, друзі, зануреного Будду виявили у 2017 році, коли рівень води знизився. Вирізаний у річковій скелі, він мав захищати мандрівників. Китай. Затонулий корабель ганзейського періоду. Дослідження нещодавно виявлених уламків 17 століття. А на цій світлині ви бачите зображення бізона в печері Альтаміра, знайденого на півночі Іспанії. А це, друзі, золотий трон царя Тутанхамона. Золоті монети візантійської епохи, знайдені у стародавній Кесарії. Ну а це ви бачите керамічний глек, наповнений тисячами бронзових монет, знайдений на місці резиденції самураїв 15 століття на північ від Токіо, Японія. Колос Рамсеса II в Мемфісі, Єгипет, приблизно 1200 рік до нашої ери. Ну а це, друзі, маяк Трідрангар в Ісландії, розташований на найвищій із трьох скель у 6 милях від узбережжя Ісландії. Він був побудований у 1939 році на вершині надзвичайно крутого і небезпечного скелястого обриву.
Найбільший у світі кристал кварцу. Його знайшли у 1985 році в печері глибиною 45 метрів в Намібії. Він важить 14 тонн, а на розкопки та видобуток пішло близько 3 років. Ну а це, друзі, найстаріший відомий косметичний крем для обличчя у світі, якому 2000 років. Також на кришці є відбитки пальців. Крем, знайдений у стародавньому храмі у Лондоні, відноситься до римського періоду. Ну а це, друзі, обладунки імператора Священної Римської імперії Фердинанда, 1578 рік. Це також, друзі, обладунки французького солдата під час битви при Ватерлоо, 1815 рік. Цей обладунок належав 23-річному Антуану Фово, кірасиру, який воював на боці армії Наполеона під час битви при Ватерлоо. Ну а це, друзі, одна зі статуй на горі Немрут у Таврських горах у східній Туреччині. У 62 році до нашої ери король Антіох І із Комагени побудував на горі святилище, оточене величезними статуями. Печера Утроба в горах Родопи, Болгарія. Ця, друзі, печера вирізана вручну понад 3000 років тому. Уявіть, скільки її вирізали, скільки людей і так далі. Та ще й на той час. Без технологій, а можливо і були технології, але про них ми і не знаємо. Підвал римської базиліки на агорі Смірни. Базиліка на північному крилі, агори має зовні прямокутний план. Ну а це, друзі, подвійні поршневі двигуни Титаніка, кожен із яких має майже 4 поверхи. Залишаються одними із найміцніших і незмінних залишків кормової частини затонулого корабля, що швидко псується. Польські археологи виявили в Колорадо астрономічні петрогліфи, датовані 3 століттям. А це, друзі, птерозавр. Порівняння зросту людини з ростом 1,80 м із птерозавром. Птерозаври, друзі, це літаючі рептилії, що жили приблизно 100 мільйонів років тому, в епоху Мезозої. Реконструкція римського термополіуму, магазину швидкого харчування, на виставці в археологічному музеї Аости, Італія. Ну а це, друзі, розпакування легендарної Мони Лізи в кінці Другої світової війни.
Ручний малюнок приблизно 27 тисяч років тому. Його виявили в печері Коскри у Франції. Саркофаг Венефера, 380 рік до нашої ери. Є чудовим прикладом незвичайного типу великих трапецієподібних саркофагів. Прикраса майстерно висічена на твердому камені. Ну а це, друзі, соляна шахта Гармсар в Ірані. 27 великих соляних шахт у місті Семнан, які працюють із історичних часів, забезпечують більшу частину потреб Ірану в солі. Стародавній світ. Карфагеняни на Сицилії. 4 століття до нашої ери. Надзвичайна, пунічна, розписна теракотова театральна маска молодого чоловіка, знайдена під час розкопок стародавнього міста Ліпара, Сицилія. А це, друзі, статуя Августа Пріма Порта і як вона виглядала спочатку, перше століття нашої ери. А це статуя, друзі, під назвою Геркулесові стовпи, розташована у Гібралтарській протоці, яка відділяє Європу від Африки і з'єднує Середземне море і Атлантичний океан. Ну а це, друзі, троянський кінь зі знаменитого фільму Бреда Піта «Троя». Цей знаковий символ міста Чанаккале в Туреччині. Троянський кінь був дерев'яним конем, який, як кажуть, використовувався греками під час Троянської війни. Утримуючи беркута близько 10 років, використовуючи його для полювання та лову здобичі, казахи з Західної Монголії потім відпускають його. Ну а це, друзі, фрагмент статуетки Тритона, який був виготовлений із двоколірного мармуру. Римський період другого століття нашої ери. Тритон – це один із міфічних грецьких богів. Він син Амфітріти і Посейдона. А це, друзі, Хефрен, відомий стародавнім грекам як Хефрен, був сином царя Хуфу, будівельника Великої піраміди. Він побудував власний комплекс пірамід у Гізі. Ну а це, друзі, найдавніші дерев'яні сходи, знайдені у Європі і, можливо, навіть у світі. Трьохтисячні сходи були знайдені у соляній шахті Гальштат на півночі Австрії. І остання, друзі, світлина із цієї добірки – шведський військовий корабель «Ваза». У 1628 році він затонув менше ніж на милю під час свого першого плавання і був витягнутий із морського дна через 333 роки, майже неушкодженим. Ось такі, друзі, дуже цікаві історичні фотографії про розкопки і так далі. Я знаю, що вам це дуже подобається, тому ставте вподобаєчку, напишіть коментар будь-який.
для просування цього відео. Підтримуйте Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене, тому що я стараюся для вас. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.